Кримінальні новини.
першого вересня на диспетчерський пункт рятувальників надійшло повідомлення про те, що в місті Золочів по вулиці Шашкевича у місцевому озері Молодіжне пірнув у воду і не винирнув юнак дві тисячі дев'ятого року народження, житель міста Золочів. О дев'ятнадцятій п'ятдесят три працівниками Львівської центральної рятувально-водолазної служби тіло юнака було витягнуто на поверхню та передано працівникам поліції.
одинадцятого вересня о чотирнадцятій п'ятдесят три до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Митулин Золочівського району, йдеться в повідомленні. На момент прибуття рятувальників до місця виклику з'ясувалось, що водійка автомобіля «Шевроле Вольт» не впоралася із керуванням, з'їхала у кювет та застрягла поміж дерев. Рятувальники відключили акумуляторну батарею та з допомогою бензопили зрізали гілки з дерев, аби вивільнити автомобіль. Після огляду медиками водійка автомобіля відмовилась від госпіталізації.
п'ятнадцятого вересня увечері у Бродах на вулиці Львівській одинадцятирічний школяр понівечив обличчя, упавши з велосипеда. Лежачого нерухомо на краю проїжджої частини вулиці хлопчину побачив водій однієї з автівок, що рухалася вулицею, і зупинився. На щастя, в його машині був медик із сумкою лікарських засобів. Він і надав школяреві першу медичну допомогу. У хлопця була розбита й опухла нижня губа та незначні подряпини на обличчі. Також хлопчак жалівся на головний біль. За словами людей, які зібралися навколо потерпілого школяря, він, схоже, упав унаслідок наїзду на каналізаційну решітку. Вузька шина велосипеда потрапила у проріз решітки, яка покладена прорізами паралельно до напрямку руху транспорту. Батьки хлопчика дуже дякують водію і медику, які не проїхали повз, а допомогли дитині. Вони розповіли, що внаслідок падіння хлопець отримав струс головного мозку.
тридцятого вересня о дев'ятнадцятій двадцять шість до служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що поблизу села Суховоля Бродівської міської територіальної громади Золочівського району на автодорозі Р тридцять дев'ять Броди-Тернопіль відбулося зіткнення двох легкових автомобілів ВАЗ двадцять один одинадцять та легкового автомобіля Ford C-Max та є затиснуті люди. Внаслідок Д Т П травмовано трьох пасажирів автомобіля ВАЗ двадцять один одинадцять, яких із травмами середнього ступеня важкості госпіталізовано у К Н П Бродівська центральна міська лікарня.
Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою гідравлічних ножиць, гідравлічного домкрату проводились роботи по деблокуванню двох потерпілих із автомобіля ВАЗ двадцять один одинадцять та відключенню акумуляторних батарей. Виїжджали десята Де Пе Ер Че міста Броди.
На трасі Київ-Чоп поблизу села Кізлів сталося Д Т П за участі легкового автомобіля, водій якого не справився з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини і перекинувся. Одна людина постраждала. На Золочівщині горіла вантажівка зі свинями, загинуло семеро тварин. Внаслідок пожежі, яка сталася у причепі вантажівки МАН, загинуло семеро свиней. Водночас понад сто шістдесят тварин вдалося врятувати, повідомляє Ге У Де Ес Ен Ес Львівщини. Це сталося двадцятого вересня близько тринадцятої тридцять на дорозі поблизу села Плугів Золочівського району. Під час руху водій вантажівки, яка перевозила тварин, побачив густий чорний дим, який вибивався з-під задніх коліс причепа.
Інші новини.
Завершено впорядкування сміттєзвалища на території Сестрятинського старостинського округу. Відповідну ділянку для утилізації твердих побутових відходів між селами Сестрятин та Безодня почистили, підгорнули встановлені межі стихійні локації зі сміттям. Для цих робіт Радивилівська міська рада надала старостинству відповідну техніку. До благоустрою місця утилізації Т В П долучились і спонсори, зазначив староста округу Богуслав Чорнобай.
У селі Задвір'я діти мили автівки, щоби зібрати кошти для Збройних сил України. Кожен може допомогти країні, роблячи той мінімум, що вміє. Ось і діти долучаються до допомоги Зе Се У. При в'їзді у село вони організували автомийку, щоб зібрати кошти на потреби української армії. За кілька днів роботи діти встигли зібрати двадцять одну тисячу п'ятсот вісімдесят гривень та два долара.
Позачергова двадцята сесія Берестечківської міської ради восьмого скликання відбулася другого вересня у приміщенні Центрального будинку культури. Міський голова Ігор Грудзевич оголосив план роботи пленарного засідання, після чого питання, винесені на порядок денний для розгляду, були затверджені шляхом голосування. Про схвалення проєкту договору про співробітництво Горохівської, Берестечківської, Локчинської, Павлівської територіальних громад проінформувала начальниця відділу ЦНАП Берестечківської міської ради Ірина Пашнюк. Вона ознайомила присутніх із метою реалізації проєкту «Говерла», що передбачає запровадження послуг з реєстрації, перереєстрації колісних транспортних засобів усіх категорій, видачі посвідчень водія та номерних знаків у формі спільного фінансування.
У свято Різдва Пресвятої Богородиці для потреб пацієнтів військового госпіталю від Буської громади міський голова Ростислав Сліпець Передав необхідне комп'ютерне обладнання, сімдесят п'ять коробок домашнього печива та меду. Як розповів буський міський голова Ростислав Сліпець, до ініційованого збору допомоги активно долучилися парафіяни церкви Петра і Павла міста Буськ, яким вдалося зібрати сімдесят п'ять коробок домашнього печива та мед для наших захисників, які проходять реабілітацію у військовому госпіталі. Від міської ради для потреб закладу передано багатофункціональний принтер. Наша Буська громада не стоїть осторонь тих проблем, які зараз є в країні. Це наш внесок у майбутню перемогу. Так ми допомагаємо пораненим бійцям. Дякую активній громаді, що допомагає наближати день нашої перемоги, зазначив міський голова Ростислав Сліпець.
Директор міської бібліотеки Лариса Шнит організувала зустріч письменниці роману «Оскар» на воєнну тематику Лариси Охріменко з працівниками бібліотеки, відділу культури, В П О, дружинами та матерями груп «Разом сильніші» і «Треба жити». Присутні мали змогу ознайомитись з історією написання роману головним героєм, а також змогли придбати інші книги письменниці.
Берестечківська громада регулярно допомагає українським військовим, відправляючи вантажі з гуманітарною допомогою на території, де ведуться активні бойові дії. Таким чином, до місця призначення волонтери доставляють продукти харчування, одяг, медикаменти, засоби гігієни та речі, необхідні нашим захисникам на фронті.
Такий зараз час, що кожен робить задля перемоги над ворогом усе, що може, на своєму місці та по мірі можливості. Сьогодні кожний житель Підкамінської громади – волонтер, який вміє плести маскувальну сітку, жертвує кошти на потреби армії, допомагає людям із евакуйованих територій, готує смаколики для Збройних сил України. Така невтомна праця – це дійсно скарб нації. І як росіяни не збагнуть, за Росією воює армія, а за Україну – весь народ.
двадцять другого вересня інспекторським складом Червоноградського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області провели планове відпрацювання житлового сектору у селах Невиці, Трійця, Старий Майдан, Пустельники Невицького старостинського округу Лопатинської територіальної громади. У ході відпрацювання здійснено обхід житлових будинків та місць із масовим перебуванням людей. Під час проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи з громадянами проведено бесіду щодо дотримання пожежної безпеки у побуті, наголосили на необхідності дотримання основних вимог безпеки життєдіяльності в осінній період, зокрема нагадали правила користування газовими та електроприладами та вручено агітаційно-масові пам'ятки.
У Радивилівській центральній міській лікарні встановили сучасну кисневу станцію. Вона генерує кисень із звичайного повітря та може постачати тридцять метрів кубічних кисню за годину. Мобільну станцію автономної генерації кисню розвантажили спецтехнікою на території медзакладу, розмістили її на попередньо підготовленій бетонній платформі. Ця киснева станція забезпечуватиме киснем п'ятдесят кисневих точок, зазначив директор ка ен пе Радивилівська міська центральна лікарня Федір Стецюк. Облаштування медзакладу кисневою станцією сприятиме безперебійному забезпеченню потреб киснезалежних пацієнтів, особливо коли йдеться про роботу лікарні в умовах подальших хвиль коронавірусу.
В Народному домі села Голосковичі знову працювали із квілінгом. На цей раз створювали всі разом велику аплікацію з квітів за сприяння Товариства Червоного Хреста, а також виготовляли об'ємні квіти, ніби й просто кольорові стрічки, а стільки цікавого і красивого можна з них зробити.
У селі Задвір'я встановили нову систему оповіщення населення. Зазначимо, що сирену включає черговий обласного центру управління, який присутній на місці цілодобово. Інформацію про включення сирени надсилають повітряні сили зе ес у не пізніше, ніж за три хвилини після виявлення загрози.
В останні дні серпня у громадському просторі Центральної міської бібліотеки Бродівської громади у рамках реалізації проєкту «Партнерство між громадськими організаціями та органами місцевого самоврядування інтеграції та адаптації внутрішньопереміщених осіб у територіальній громади Львівської області» за підтримки ЮСЕЙД відбувся інформаційний захід про можливості отримання безоплатної правової допомоги. На заході були присутні представники громадської організації «Спілка без імені», консультант Христина Гаталяк провела консультаційну сесію для представників Бродівської міської громади та В П О. Найбільше учасників події цікавило отримання грошової допомоги для покращення матеріального становища.
восьмого вересня відбулась дев'ята сесія Буської міської ради, яку провів міський голова Ростислав Сліпець. Депутатським корпусом було розглянуто більше тридцяти питань порядку денного та прийнято відповідні рішення, які у відведений законодавством срок будуть підписані міським головою та оприлюднені на офіційному сайті.
Бродівський історико-краєзнавчий музей відвідали поважні гості, відомий український мовознавець, педагог, перекладач, доктор філологічних наук Костянтин Миколайович Тищенко та український політик, історик, письменник і публіцист, засновник музею Дмитро Васильович Чобіт. Гості оглянули музейну експозицію, поспілкувалися з працівниками музею та подарували для музейної бібліотеки власні книги із автографами. Цікавим є те, що фото одного з унікальних експонатів музею неодноразово публікувалося у книгах професора Костянтина Тищенка і навіть на обкладинках. А от ближче ознайомився науковець із самою пам'яткою саме під час екскурсії.
З нагоди Дня підприємця, який запроваджений в Україні з урахуванням великої ролі підприємництва у здійсненні економічних реформ в Україні та покликаний привернути увагу суспільства до підприємницької ініціативи, сприяти подальшому розвитку малого і середнього бізнесу в громаді, сьогодні відбувся форум підприємців Красненської громади. На захід були запрошені ініціативні та небайдужі підприємці і керівники підприємств нашої громади, які протягом останніх двох років були партнерами селищної ради, приймали активну участь у заходах щодо розвитку підприємництва та суспільному житті нашої громади, допомагали Зе Се У тощо.
У найбільшому освітньому закладі громади відбулись змагання з волейболу, це товариські зустрічі серед команд молоді та ветеранів, а також змагання із настільного тенісу. З ініціативи організаторів учасники змагань долучились до збору коштів на потреби Збройних сил України. Такі заходи були заплановані до Всеукраїнського дня фізичної культури та спорту та відбулися у Радивилівському ліцеї номер два.
одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року у храм Пресвятої Трійці, що у селищі Поморяни, завітав та очолив святу літургію митрополит У Ге Ка Це Ігор Возняк. Візит митрополита у Поморяни був приурочений посвяті Хресної дороги співстрадання Марії навколо храму Пресвятої Трійці та Пресвятої Богородиці. По завершенні богослужіння митрополит У Ге Ка Це Ігор Возняк нагородив грамотами за жертовність та добродійність народного депутата Тараса Батенка, депутата Золочівської районної ради Василя Ляшовського, керівника Еф Ге Вороняцькі лани Зиновія Масника та інших. Також парафіяни селища Поморяни привітали митрополита Ігоря Возняка з сімдесятим ювілеєм, а пароху отцю Роману Янчуку подякували за гарну організацію пам'ятного дійства.
У селищі Красне вшанували світлу пам'ять головнокомандувача УПА Василя Кука. Сьогодні у селищі Красне вшанували пам'ять Василя Кука, головнокомандувача Української повстанської армії у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертих роках, який помер і був похований у рідному селищі п'ятнадцять років тому, дев'ятого вересня дві тисячі сьомого року. До могили Василя Кука, аби вклонитися світлій пам'яті цього відомого провідника націоналістичного підпілля, завітали селищний голова Роман Форда, секретар ради Світлана Дідух, заступник голови Андрій Лащук, родина Василя Кука, голова спілки політв'язнів та репресованих Бущини Сергій Бондаренко та гості в особі голови Народного руху України Андрія Корната, голови руху на Львівщині Сергія Дзядика, громадськість тощо.
Красненська громада долучилась до Всесвітнього дня прибирання. Коли ворог хоче забрати у нас незалежність, суверенність, нищить нашу спадщину та природу, ми, українці, незламні і продовжуємо боронити свою державу, кожний на своєму фронті.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою. З таким гаслом до корисної справи Всесвітнього дня прибирання приєднались працівники селищної ради, структурних підрозділів та депутати. Під керівництвом селищного голови Романа Фурди проведено прибирання території біля місцевого озера. Усе перероблене гілля дерев на щепу буде використане для обігріву закладів освіти як альтернативне екологічне паливо. Нагадаємо, щорічно в третю суботу вересня відзначається Всесвітній день прибирання, який організовує Всеукраїнський молодіжний рух. Основна мета цього заходу – формування культури чистоти, правильного поводження з відходами та відповідального споживання серед громадян, об'єднання зусиль заради екологічного майбутнього. Також прибирання пройшли в Андріївському та Задвір'янському старостинських округах, а також по інших населених пунктах громади.
двадцять третього вересня рятувальники Золочівщини завітали до учнів та вихованців закладів загальної середньої освіти сіл Гаї, Нем'яч, Попівці, Єлиховичі, Зозулі, у місто Золочів, у села Паликорове, Черниця, Станіславчик, Митулин, а також у заклади дошкільної освіти у села Лукаші, Попівці, Єлиховичі, у місті Золочів, у заклад дошкільної освіти Малятко. Обговорили з дітьми найактуальніші питання – це перелік правил у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів та сучасних знахідок, дії під час сигналу повітряна тривога, як не допустити пожежі вдома. Також рятувальники нагадали номери телефонів екстрених служб порятунку, за якими варто телефонувати у разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації чи пожежі.